Співробітники Служби безпеки та Національної поліції викрили організоване злочинне угруповання, яке розкрадало нафтопродукти держпідприємства на Полтавщині.
За оперативними даними, зловмисники займалися незаконною діяльністю близько року і нанесли шкоди державі на понад мільйон гривень. Правоохоронці затримали фігурантів на гарячому під час вивезення чергової партії нафтопродуктів. У ході обшуків, проведених за місцями проживання фігурантів, вилучено шістнадцять автомобілів, які використовували у незаконній схемі, майже п'ять тонн викраденого газового конденсату, службову документацію. Організатору схему та двом активним учасникам, яких затримали на гарячому, повідомлено про підозру за частиною третьою статті двадцять сьомої, частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. Це привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службового становища, вчинене організованою групою. Іншим десятьом фігурантам повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальні акти скеровано до суду. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.